Вітаю усіх слухачів та глядачів Радіо ен ве. Мене звати Василь Пехньо, і впродовж найближчої години я буду із вами. Будемо говорити про особливості російсько-української війни. Все те, що ми говоримо із початку широкомасштабного вторгнення, про те, найближчим часом спробуємо зануритися трішечки детальніше в те, як ми воюємо проти Російської Федерації. Допоможе нам у цьому процесі аналізу Олег Катков, головний редактор видання Defense Express. Олеже, вітаю вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Отже, поговоримо насамперед про ту інформацію, яка з'явилася от буквально сьогодні, адже маємо на календарі перше грудня. Відтак можемо підсумувати попередній місяць, місяць листопад, і з'явилася така статистика про те, що Збройні сили України встановили рекорд за втратами для російських окупаційних військ за минулий місяць, за листопад. Сумарно було знищено майже сімнадцять тисяч російських солдатів. Це найбільше в сенсі місяця впродовж війни. Олеже, з чим ви пов'язуєте такі, таку активність? Чи лише з бездумним використанням своїх військ, зокрема на тому ж самому Бахмутському, Сватівському напрямку, чи в тому числі і з настанням холодів?
Ну, поки до холодів у листопаді справа не дійшла, але сімнадцять тисяч для розуміння це тридцять сім, навіть більше, трохи більше тридцяти семи повноцінних батальйонів мотострілецьких, повного складу, повнокровних. Тобто це означає те, що для розуміння, що Збройні сили України анігілюють за один день понад одного батальйону противника. Це величезні втрати для Р Ф, але знов-таки це є показником того, що ворог перейшов дійсно про те, як вже багато говорять, і до таких тактик, як просто живі хвилі, коли він направляє величезну кількість живої маси, яка, ну, просто знищується ще й до того, навіть як вони потрапять на передову, там за рахунок далекобійних засобів ураження, за рахунок артилерійського вогню, за рахунок, ну, все це працює, і так втрати противника ростуть, і далі, на мій погляд, у Р Ф не залишається насправді жодних інших сценаріїв, окрім продовжувати таку тактику задавлювання живою силою. І саме для цього вони і проводили так, таку звану часткову мобілізацію, і, до речі ж, вона не відмінена. Тобто це просто було просто заява відносно від міністра оборони Р Ф Шойгу про те, ну, ми все виконали. Але насправді мені так здається, що це просто пауза, яка пов'язана з тим, що завершилась перший етап часткової мобілізації, потім розпочався строковий призив, тобто військкомати Р Ф зайняті саме цим завданням, і вже після його завершення знову розпочнеться так звана часткова мобілізація. Водночас всі ці втрати, які несуть Р Ф, звісно, на мій погляд, ніяким чином не впливають на політику Кремля. І, ну, все, що вони можуть зробити, це просто зробити бравурні марші голосніше і направляти гарматне м'ясо в ще більшій кількості.
До речі, от ви згадали про те, що справді мобілізація не завершилася, і, до речі, справді, <laughs> я повторюся, цьому є документальні підтвердження. Полягають вони у тому, що, здається, у Росії на Далекому Сході один із контрактників, який підписав контракт минулого року, подав до суду в силу того, що із ним зараз не хочуть розривати контракт, а він водій бронемашини, відповідно, це такий найбільш розхідний матеріал для російської армії, хотів було звільнитися з російської армії, але йому зараз суд підтвердив, точніше відмовив у цій можливості, підтверджуючи те, посилаючись на те, що указ президента Російської Федерації досі чинний про часткову мобілізацію. Відповідно, в часі мобілізації жоден контрактник не має права бути звільнений з військової служби. Тому це якраз додаткове чергове підтвердження тому, що мобілізація в Росії триває і, вочевидь, вона, якщо не до кінця цього року, то з початком наступного може продовжитися. Але якраз цей процес мобілізації, він може залежати у Росії від того, наскільки великими і значними будуть продовжувати залишатися їхні втрати. От ви, до речі, згадали, що така значна цифра, сімнадцять тисяч людей, солдатів, нехай буде, втрат, це величезна кількість бойових умовних одиниць в батальйонах. Але нещодавно, до речі, британська розвідка заявляла про те, що росіяни відійшли від своєї структури будування в сенсі батальйонно-тактичних груп. А так от, Олеже, чи могли б ви пояснити, яка відмінність в цьому зараз між батальйонами, батальйонно-тактичними групами і що означає цей відхід росіян від своєї воєнної доктрини в сенсі формування ударних угрупувань саме батальйонно-тактичними групами?
Ну, Б Т Г Р насправді це такий конструктор. Тобто, коли існує, наприклад, ну, умовно візьмемо, там, нехай мотострілецький полк. Він складається з декількох батальйонів, в нього є своя артилерія, свої зенітно-ракетні підрозділи, там, ну, величезна кількість різноманітних внутрішніх організаційно-штатних структур, і з цих от підрозділів окремих вже збираються батальйонно-тактичні групи. Наприклад, можливо, навіть компонувати спільні Б Т Г Ри одразу, наприклад, з двох там мотострілецьких полків, чи об'єднувати окремий там, умовно там танковий батальйон з мотострілецькими підрозділами, посилити ту артилерію. Але це вимагає саме таких от готових вже елементів самого конструктору. Тобто, ну, уявляйте це як, не знаю, там, як звичайне лего абстрактно, з якого, з блоків яких збирається якась структура. Водночас, коли е, в умовах, коли ворог, е, ну, скажімо так, вже не має тієї кількості просто танків, тієї кількості бронемашин, е, знищена велика кількість артилерії, е, ще один важливіший аспект в тому, що конструювання таких БТГРів можливо лише в умовах, коли працюють над цим професійні військові, тобто ті, які мають досвід і можуть, ну, скажімо так, комунікувати між собою і розуміти, що хто робить через високу професійність та злагодженість. Тобто є таке взагалі поняття, як бойова злагодженість підрозділів. І в умовах створення БТГР всі ці от можливості комунікації, наявність бронетехніки, наявність професійних військових, злагодженість роботи, все це і дозволяє робити БТГР. В той же час, коли у ворога вже головною там масою військових стали саме там чи, чи чмобіки, мобіки, просто якісь там пенсіонери з такого угрупування, як БАРС, бойовий армійський резерв страни, якщо говорити російською мовою, це спеціальна організація, яка, ну, фактично такий додатковий мобілізаційний резерв. Ще й там десь зеки від Пригожина бігають. Ну, тобто, це як, вибачте, але таке порівняння, як з оркестром. Тобто є професійні музиканти там, симфонічного оркестру, які вміють грати на різних інструментах і можуть творити дійсно чудові речі. А є е, просто люди, які в перший раз взяли в руку балалайку і, і звісно, вони з третьою симфонією не зіграють ніколи. Ну і тому такий відхід від БТГРів спостерігається, повертається відносно тактики. Це саме абсолютно радянське лікало, причому радянське лікало навіть не вісімдесятих років, а десь, можливо, одразу після, я не знаю, можливо, навіть часів Другої світової війни вже. Тобто, коли є брак бронетехніки, є брак транспорту, є брак артилерії, проблеми з логістикою, проблеми зі зв'язком, командуванням, і інакше ти просто, ну, ворог не використовує ту тактику, яку він може реалізувати. Але це знов-таки, це все залежить від різних навіть напрямків. Тобто десь підрозділи Р Ф зберігають високу боєздатність, бо там професійні частини. Наприклад, от для розуміння, на Херсонщині, на правобережжі стояли саме, наприклад, повітряно-десантні війська Р Ф, які, ну, у Р Ф вважаються елітними. А тобто ось різниця може бути навіть десь у когось, на якогось ділянці фронту воюють там зеки, в іншому стоять високопрофесійні там залишки російських підрозділів.
Зрозуміло. До речі, ваше порівняння з випадку з музикантами, воно мені навіть неспроста звучить, тому що колись вагнерівці називали ж музикантами. Тобто це якраз до, до цього порівняння. А, Олеже, поговоримо про те, про що писав Defense Express, саме ваше видання, яке ви очолюєте в статусі головного редактора.
І саме Defense Express виявили ті дані про те, що існує таке собі, ну, якщо не повітряний коридор, то принаймні постійне сполучення між Москвою та Пекіном. Літають транспортні військові літаки звідти туди для того, щоб щось привозити із Китаю. Дуже багато різних здогадок почало з'являтися. На вашу думку, що возить зараз Росія із Китаю, що ще може, от як мертвому припарка, допомогти в цій ситуації? І чи погодитеся з такою думкою, що насамперед це щось може бути до зими, тому що у росіян справи з зимівлею поки що складаються, вочевидь, не найкращим чином?
Так, чому аспект? Тобто ми маємо справу дійсно з вибуховим зростанням кількості рейсів. Для розуміння, за весь вересень було лише три рейси до Китаю. З них два в, наприкінці з двадцять сьомого вересня. У жовтні було одинадцять рейсів. Тобто станом на декілька днів тому, у листопаді мова йде вже про майже сорок одиниць рейсів. Причому така ситуація, коли одночасно просто в Китай прилітають чотири важкі транспортних літаки, з них три взагалі Ан сто двадцять чотири «Руслан», ну, це стало вже рядовим явищем, скажімо так. Тобто надмасштабна активність, і якщо брати графік, то вона розпочалась приблизно з двадцять сьомого десятого. Що вони вивозять? Це дійсно те, що вкрай потрібно прямо зараз армії Р Ф, і тут є декілька припущень. Перше, і про це, наприклад, взагалі Китай говорить, якщо брати його ЗМІ, то там просувається думка про те, що це одяг, причому цивільний. Але якщо ми беремо, ну, навіть умовні показники, скільки це от сорок десятків рейсів, сорок рейсів з Китаю на Русланах і Іл сімдесят шість, то ми виходимо на десь на рівень півтори тисячі тонн вантажу. І я не розумію, звідки ж просто взявся такий дефіцит одягу у Р Ф, тому що якщо там вага умовно одного, там, одної зимової куртки один кілограм, то що Китай за один місяць переправив літаками до Р Ф півтора мільйони зимових курток? Ну,
Ну, в них же ж зникало півтора мільйони комплектів форми, про що говорив російський депутат.
так, <laughs> зникало, а, але так, але тут справа в тому, що окрім авіації, якби куртки легше, дешевше і вести просто за допомогою залізничного транспорту, тим паче, що є пряме залізничне сполучення між Китаєм та Р Ф, і відправити куртки потягом, ну там десять хоч цих рейсів, составів, ну це ж не проблема, це не такі величезні витрати, як возити куртки авіацією.
Тому інша, от, тобто груз, сам вантаж повинен бути доволі дорогим, насправді. І або мати певні умови щодо перевезення, ну, наприклад, його неможливо вести залізницею, бо поки от цей вагон, цей вантаж доїде за БАМом, через по БАМу до Москви, то це буде просто окремі два відра окремих компонентів, які просто розсипались по дорозі через якість залізничного покриття. Тобто є ще варіант такий, що це електронні компоненти, але знов-таки півтори тисячі тонн мікросхем – це забагато, тим паче за місяць ми говоримо. Це забагато просто для всієї промисловості Російської Федерації, не те, що просто для оборонно-промислового комплексу. Відносно зброї, тут такий аспект, що ну, я, по-перше, не хотів би говорити, що це, по-перше, Китай може продавати зброю до Р Ф, тому що це таке шило в мішку, яке вони втаїти просто не зможуть, і одразу після його використання з величезною долею вірогідності його уламки потрапить на об'єктив, і десь за півгодинки вони вже будуть ідентифіковані. Ну, як це було, наприклад, зі шахедами сто тридцять шість, після першої ж фотографії пройшло півчаса, і вже всі знали, що це не Герань два, а саме шахед сто тридцять шість. От просто по уламку крила, по вінглету банально. Ем, Тому мені здається, що Китай на передачу озброєння, тим паче, що він завжди повторює свою позицію відносно абсолютного нейтралітету, ну, скажімо так, мені здається, що зброю передавати він не буде. Але є ще один вантаж, який, мені здається, ще й загрозливіший навіть за зброю. При цьому, якщо це виявиться правдою, то для Пекіна це не буде так мати такі ж катастрофічні репутаційні наслідки. Мова йде про верстати. Справа в тому, що високоточні, тим паче, верстати. Справа в тому, що західні компанії, верстатобудівні, вони просто вийшли з Р Ф, і це означає, що просто Р Ф не тільки не може закупити нові верстати, а і не може їх обслуговувати, тому що це все було зав'язано безпосередньо на іноземні компанії, там, з Японії, з Європи, з США. Вихід цих компаній створив таку лакуну, яку необхідно чимось заповнювати. Водночас єдине місце, де ще можливо для Р Ф взяти саме високоточні сучасні верстати, це, це Китай. І їхня вартість, їхня, те, ну, їхнє, те, що такий аспект, що їх перевозити насправді на залізниці, ну, неможливо, тому що це високоточні засоби. І там є певні там межі щодо максимальних вібрацій, там інших факторів. То саме от вивозення літаками верстатів, мені здається, є одним з таких сценаріїв, який можливий. Але, ну, і тим паче, що Р Ф намагається наростити виробництво, тобто їй верстати потрібно.
На це також може
Верстати, в принципі, для, для виробництва промислового чи для саме зброї?
і для звичайного, і в тому числі і для зброї. Ну, тобто справа в тому, що за документами вони навіть там можуть виводитись для якогось там заводу важкого велосипедобудування, але насправді вони будуть потрапляти там на Урал, на танкове будівництво. Тобто все ж верстати, які можуть закупатися як цивільні, але вони є підвійного призначення і можуть використовуватися у військовій промисловості. І для Р Ф вони потрібні, тому що вони намагаються наростити це виробництво. Але тут питання таке от більш риторичне, а навіщо тоді Китай, який може, має зараз всі можливості і просто посадити Р Ф на таку от імпортну голку, ну, допомагати цій країні робити свою власну промисловість. Тобто сказати точно, що там знаходиться, що вони вивозять, ну, скажімо так, вкрай складно.
Ну, це справді цікаве питання. На таких об'ємах, що вивозиться із Китаю і що постачається, воно потребує, вочевидь, вивчення нашої розвідки. Я припускаю, що розвідка могла би знати, про що йдеться. Однак теза про верстати, вона звучить... Ну, справді, тут, тут є свої, як би то сказати, розбіжності, і ви їх вже озвучили, власне, те, що для чого Китаю зараз, яка повністю підпорядкувала Росію як сировинний додаток до себе, в сенсі їхніх вуглеводнів, для чого їм відновлювати промисловість Китаю? Хіба що там будуть повністю працювати китайці, і в перспективі це така інвестиція у свої фабрики на території Росії. Ну, хіба що. Але мене, до речі, цікавить ще таке питання, що насправді що зараз виглядає так, що оборонно-промисловий комплекс країн Заходу, які є нашими партнерами, він поступово включається все більше і більше в таку роботу, і у вас на Defense Express теж були публікації з цього приводу, і західні медіа зараз активно починають говорити про те, що от ми залучаємо на американське виробництво пенсіонерів, от Німеччина, виробники САУ, які у нас працюють на війні, Панцергаубіцер, теж набирає людей до, до свого штату. Вочевидь, зараз починається, ну, якщо припускати таку вашу версію, і вона є е, правдивою, про транспортування верстатів з Китаю, то, вочевидь, починається велика-велика гонка озброєнь. Чи можна її такою назвати, як ви думаєте?
Абсолютно так. Тобто гонитва озброєння, холодна війна два нуль, два нуль. Тобто це те, що зараз очікується. І це все на фоні реального підвищення оборонних бюджетів, пов'язаних з ним, такої речі, яка, ну, про яку вже давно ніхто не пам'ятає, як дефіцит озброєння в принципі. Тобто коли зброя починає коштувати не просто грошей, вона починає коштувати час. Тобто ця ситуація вже є зараз, коли країни, які намагаються щось там купити з озброєння, вони просто займають місце в черзі. І їм говорять, ну, наприклад, там якась країна хоче купити винищувачі. І говорять, так, от гроші от такі, от там десь декілька десятків, декілька мільярдів, але от винищувачі ви отримаєте десь після двадцять сьомого року. Тобто така ситуація вже масова, і вона впирається виключно в, саме в те, що країни е, західного світу після е, завершення холодної війни, вони потрапили в таку от реальну ситуацію ілюзії колективної безпеки, війни більше не буде, якщо це буде війна, це буде якісь там протипартизанські, протитерористичні дії, і знов-таки, ну, скажімо так, е, певна частина бойових, ну, просто конфліктів, які тривали, вона і демонструвала про те, що якщо буде конфлікт, то ми беремо авіацію, і, наприклад, як з Югославією, і забамблюємо Україну просто до стану кам'яного віку. Інший сценарій, коли йдуть такі так звані військові дії, ну, малої інтенсивності, як це було, наприклад, у другій фазі війни в Іраку або в Афганістані. І дійсно, скажімо так, о, о, банально замовнику, тобто Міноборонам країни, було складно пояснювати, навіщо їм більше грошей, щось там закуповувати, щось, щось там розвивати, якщо потреби в цьому немає, і бюджети почали скорочувати. Почали скорочуватися бюджети, логічно почалось скорочуватися виробництво. Виробництво, яке не працює, воно логічно що робить? Закривається. І коли виникає потреба в озброєнні, є там, наприклад, якийсь завод, який може виробляти абстрактно там, умовно, там сто одиниць там, там боєприпасів, умовно. А йому говорять, так, нам потрібно тисяча. А він такий, добре, там, <laughs> чекайте стільки-то років. А, і для того, щоб знову поновити виробництво боєприп... ну, будь-якого виду озброєння, необхідно вкладати величезні кошти і перезапускати все це заново. Ми накладаємо паралельно з цим на м, такий маленький аспект в тому, що строки виробництва озброєння, не, не, не ті стволи виробництва та розробки озброєння стали просто якимось катастрофічно великими. Розробляти винищувач там протягом двадцяти років це стало нормою. Запускати конкурс на заміну Б М П Бредлі у С Ш А вже п'ятий раз, і почали вони це робити у двотисячних роках ще, і досі не замінили, і досі немає заміни, наприклад, для цієї бойової машини піхоти. Це, ну, це реальність. І ситуації, коли все це додаємо до цього ще коронакризу з тим, що просто постачання комплектуючих до озброєння під величезним питанням, тому що всі ці логістичні шляхи, вони розпались. І дефіцит просто електросхем, який був, він нікуди там не подівся.
І все це от разом.
Ну, виглядає, знаєте, знаєте, виглядає так не дуже, не дуже позитивним сценарієм для розвитку подій. Як мінімум, це виглядає, ну, мені важко уявити, що в такій гонці озброєнь може перемогти Росія проти умовно колективного Заходу з його фінансами, але водночас тут же ж є такий негативний сценарій того, що війна, вочевидь, може затягнутися в таку чорну діру, і саме на нашій території за різними сценаріями, як ви кажете, чи то буде такий конфлікт високої інтенсивності чи низької інтенсивності, але, на жаль, на нашій території може бути неприємна ситуація. А, але ж є рішення, певне рішення, часткове рішення для того, щоб припинити конфлікт. І, до речі, про це говорив днями президент України Володимир Зеленський, виступаючи на конференції New York Times, сказав, що війна, хто знає, можливо, закінчиться вона за кілька місяців вже навесні. Вочевидь, можливо, натякаючи на те, що зараз Блумберг пише про те, що е, союзники почали думати над наданням Україні авіації, повернулися до цього питання. Е, та й сам президент, до речі, анонсував минулого тижня, що буде якась е, цікава зброя, цікавий сюрприз для українців, який може поповнити ряди наших арсеналів. Е, що це може бути і чи очікуєте ви такого постачання? Олеже, от це таке запитання на завершення.
Ой, так, якщо можна, просто відносно гонитви, бо так і не відповів. Тобто всі ці питання у, на Заході будуть вирішені, тобто і будуть вирішені навіть доволі швидко. Це просто про те, що у цій самій ситуації відносно дефіциту озброєння знаходиться і Російська Федерація. Але окрім того, що вона має гнатися за західним оборонно-промисловим комплексом, вони стартують з однієї позиції. А, це одна ситуація. А зараз же там питання просто відновити той стан, який в них був на двадцять перший рік. Тобто от беремо от, армію Р Ф на двадцять перший рік, мінусуємо від неї величезну кількість бронетехніки, літаків, які просто не такі, що збиті, а які просто вичерпали моторесурси. Накладаємо на це санкції, і відповідь, хто виграє у цій гонитві озброєнні, ну, цілком очевидно і взагалі не, не підлягає обговоренню. Звісно, що Р Ф програє, тим паче, що все вже було під час холодної війни минулої, і тоді відносно С Р С Р не було там, так, ну, це різні речі були. Там Радянський Союз це був не тільки Радянський Союз, а весь Варшавський блок, половина Європи насправді, і інші фактори. Тобто виграти у гонитві озброєння з з НАТО Р Ф, звісно, ніколи не зможе. Так, відносно ж сюрпризів щодо озброєння та літаків, ну, щодо літаків, то справа в тому, що було б дійсно вкрай чудово, якщо було б прийнято рішення щодо передачі цього виду озброєння, щодо передачі взагалі далекобійного засобів ураження, тобто мова йде не тільки про ті ж самі омріяні атакамси, мова йде про і крилаті ракети, які можуть бути інтегровані під крило, в тому числі і радянських винищувачів.
Відносно ж прогнозів, що там війна може завершитись, чи це був довгий конфлікт, ну, це, я не, я не знаю, я просто намагаюся надавати такі прогнози, тому що, я думаю, вся країна там чула про два-три тижні, і це було доволі давно. Тому у будь-якому випадку треба розуміти, що всі західні країни оголосили два важливих таких от просто наріжних моменти, які є загальним вектором. По-перше, перемога України над, над Р Ф є головною гарантією безпеки світу, і в тому числі і НАТО в першу чергу. Тобто взагалі не обговорюється те, що а, там десь там щось так, не як, не так буде. Лише перемога, тому що це дійсно гарантія безпеки. А по-друге, те, що для досягнення цієї перемоги країни НАТО будуть нас підтримувати всіма силами. І якщо навіть зараз комусь там може здаватися те, що, от, мовляв, мало нам озброєння передають, то насправді, якщо ми просто сумуємо все те, що нам передали з початку російського повномасштабного вторгнення, ми вийдемо, ну, десь, напевно, вже на суми більші, ніж Україна взагалі за час, ну, з дев'яносто першого року просто витратила на озброєння сумарно. Тобто нам передали стільки озброєння, скільки ми не закупили, не модернізували за весь час незалежності.
Я думаю, на цьому можемо поставити три крапки. Вочевидь, що війна триває, і вона буде нелегкою і непростою, тим паче, що зараз ми вступаємо у зимовий період, і це додаткове звернення до вас, шановні глядачі, на тему того, аби підтримувати всіляко Збройні Сили України. Я дякую вам, Олеже, за розмову. Це був Олег Катков, головний редактор видання Defense Express.
Дякую.
Ефір на Радіо ен ве триває. Далі ми поговоримо про оперативну ситуацію на сході нашої держави.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.